Медичний «Оскар». У Кропивницькому грамотами та дипломами відзначили учасників та переможців регіонального відбору всеукраїнської медичної нагороди за професіоналізм і милосердя Орден Святого Пантелеймона. Серед нагороджених почесною грамотою в номінації «Новатор року» військовослужбовець, військовий медик та психолог Збройних сил України Рустам Тараненко. Каже, історій і трагічних, і з хеппі-ендом багато, але розповісти через секретність не може. Єдине наголосив, рятуючи і когось, і себе самого, головне вірити в себе та в Бога.
Що говорите хлопцям, коли їх вивозите, коли їм складно, коли вони не розуміють, що з ними далі буде? Які слова, можливо, говорите? Як ви їх підтримуєте?
Найголовніше дати зрозуміти, що з ними поряд знаходяться інші люди, які нададуть їм підтримку, вони потрібні, вони не самі.
А себе як підтримуєте, колег як підтримуєте, як ви відновлюєтеся?
Власне, кожен професійний психолог, зокрема, володіє певними техніками, які дозволяють утримувати свій психоемоційний стан на належному рівні. Ну і, звісно, якщо є в цьому необхідність, то звертаємося до своїх колег. Так само ми живі люди і потребуємо такої ж фахової підтримки час від часу.
Загалом почесні грамоти у 7 номінаціях за участь і зайняті другі та треті місця в регіональному відборі проєкту отримали 14 медиків та медзакладів Кіровоградщини. Перші місця і змогу претендувати власне на орден Святого Пантелеймона присудили 7 фахівцям. Лікар із більш як 30-річним стажем, наразі медичний директор Кропивницької лікарні швидкої меддопомоги Валерій Заремба став переможцем у номінації «Найкращий лікар. Еталон професії».
Та шлях досить скромний. Після інтернатури я був направлений в лікарню швидкої допомоги міста Кропивницького. Тут почав свою трудову діяльність. І з 93-го року я тут і працюю. Спочатку на посаді лікаря-інтерна, потім лікаря-хірурга, потім заступника головного лікаря по хірургії, потім медичним директором по теперішній час. Робота лікаря в теперішній час, вона потребує, великих фізичних і моральних зусиль, але ми знаємо, що наша робота приносить користь. Ми знаємо, що після нашої роботи хворі одужують, і це приносить моральне задоволення нам.
Нагадаю, орден Святого Пантелеймона – це українська громадська ініціатива, що проводить акції на підтримку медичних працівників і щороку визначає кращих із них. Започаткована нагорода у 2009 році.
Були аж 36 претендентів. Важко було вибрати із найкращих тих, хто отримує сьогодні відзнаку. Я дуже вдячна керівникам закладів охорони здоров'я за небайдужість, за те, що подали своїх кандидатів. Я дуже вдячна медикам, які захищали себе при представленні номінанта, На міжнародній експертній комісії серед усіх регіонів нашої країни і 14 країн світу.
Проект став потрібний під час ковіду, коли медики стали перші на лінії фронту, ризикували життям, але допомагали іншим. Це наша місія. Далі війна. І без медиків знову, ми розуміємо. Про вас співають другий після Бога в гімні нашому. Десь воно так є.
Згадали присутні поіменно і вшанували хвилиною мовчання пам'ять 17 колег, які були мобілізовані із закладів охорони здоров'я Кіровоградщини і назавжди відійшли у засвіти.
Шкода, що пішли у вічність. Вічна пам'ять і слава нашим воїнам-медикам, воїнам-захисникам.
У владі наголошують, Кіровоградщина має потужну медичну галузь і такою її зробили. Безумовно, що фахівці, які наразі, лікуючи та рятуючи життя цивільних і військових, працюють над власні сили.
Ваша професія поважна у всі часи, а особливо, коли виклики, коли війна, коли загроза життю людини надзвичайно велика, коли ви змінили білі халати на бойовий медичний одяг і рятуєте життя еліти, золотого фонду нашого народу, нашої нації.
На медиків зараз дуже велике навантаження, вони працюють на межі своїх можливостей, знань, сил, але справляються з тяжкими завданнями, які перед ними стоять, і є взірцем служіння своїй професії і патріотизму.
Я знаю ту ситуацію, коли наші медики, врачі, хірурги втрачали свідомість при операції, тому що працюють на ізнос. І за це вам від мене особисто, від депутатського корпусу найщире подяка, що ви на сьогоднішній день робите. У 2009 році був заснований відзнака Орден Святого Пантелеймона. Дійсно, на сьогоднішній день всі працівники-медики, які працюють з людьми, заслуговують на самі високі відзнаки.
Імена переможців всеукраїнського рівня відзнаки Орден Святого Пантелеймона назвуть у липні.